Доброго дня! Панове, вашій увазі відеогляд конструктора Lego Minecraft Creeper. Перш за все, що хотілося б сказати, що придбаний в магазині Алло. Ну, логотип буде на е, відеоролику. Стосовно спочатку магазина Алло. Дуже хотілося б відзначити оперативну доставку. В п'ятницю вранці замовили, в суботу в обід вже забрали. Це при тому, що ми не проживаємо в Києві чи Київській області. Ми проживаємо в сусідній області, але отак на слідуч... на наступний день. Дуже великі молодці. Дитині був приємний сюрприз. А тепер до самого конструктора Lego. Ну, бачимо, Lego, Minecraft, да. Тепер сюди, на вік десять плюс років, якраз нашому споживачу і є десять плюс, шістсот шістдесят п'ять деталей. Ну, ось коробочка, як завжди в Lego, дуже гарно, як то кажуть, дуже з гарними кольорами коробочка. Перевертаємо на інший бік. Тут сам кріпер і ось свинка, ви ще неї побачите. Дуже гарна, дуже така приємна коробочка, як то кажуть, дуже приємно взяти у руки. Так, коробочку забираємо. Так, було ось шість штучок ось таких конвертів. В кожному конверті частина деталей. один, два, три, чотири, ну і так далі. Далі шість маленьких конвертів також. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони були маленькі конверти великих. Тут дрібненькі деталі. Інструкція. Знову ж таки, дуже гарні кольори, дуже гарно все детально розписано. Ось перші сторіночки бачимо. Далі зверніть, будь ласка, ну, фото вже кінцевого продукту. Ну, до кінцевого ми ще дійдемо. І зверніть, будь ласка, увагу, знову таки, перший пакетик з детальками. І пішли. Інструкція, як збирати. Далі прогортуємо. Прогортуємо. Ось другий пакетик з детальками. І знову ж таки пішла інструкція, як збирати. Все дуже детально, дуже гарно розписано. Ну, збирати одне задоволення. Ну, так, за словами синочка, звісно. І вже в кінці, вже в кінці ми ще раз фоточка того, що в нас мало вийти. І що мені подобається, ось кількість, які деталі і скільки мало бути в цьому самому конструкторі. Ну і найголовніше, кінцевий продукт. Ось синочок склав.
Такі, щоб дати уявлення про розміри, ось маркер, ну, висотою в два маркера, грубо десь. Плюс-мінус. Ну і найголовніше, ну так, дивимося з боків. Ось так виглядає. Дуже гарний, дуже такий. Синочок сказав, що поставить на свій робочий стіл. Ну як, робочий в смислі, не на комп'ютері, а там, де він робить уроки, і там буде з ним гратися. І ще така річ, ось ця штучка так от знімається. І ось це цей поросенок, про якого я вже вам казав. Ну і, звісно, можна поставити на місце. Ось таким чином, такий дуже гарний конструктор. Все дуже сподобалось. Дякую, Лего, дякую, Алло. Все, все чудово, все прекрасно. Всім гарного дня, вдалих покупок на Алло.